Вітаю глядачів телеканалу РАІ. У студії Вікторія Уніцька і ви дивитесь новини Прикарпаття. Сьогодні розкажемо про незламного військового із нашого краю, важливі оновлення у медицині та спортивні перемоги регіону. Усе найактуальніше просто зараз. У селі Угорники вшанували пам'ять полеглих воїнів. Тут встановили 9 анотаційних дошок на честь героїв, які загинули, захищаючи Україну. Усі вони уродженці цього села, які віддали життя за свободу та незалежність. Меморіальні знаки розмістили у сквері імені Степана Ленкавського, ідеолога ОУН. Подробиці пам'ятної події у сюжеті Юлії Торконяк.
Пам'яті тих, хто героїчно загинув. У селі Угорники Івано-Франківської громади встановили 9 анотаційних дошок на честь захисників, які віддали життя, захищаючи Україну. Це Тарас Іванишин, Володимир Пилипів, Дмитро Ремчук, Юрій Слушний, Богдан Кваснюк, Володимир Третяк, Олександр Талімонов, Василь Стефанишин та Руслан Хмуляк. Кожен із них – уродженець цього села.
Кожна громада повинна знати своїх героїв. Це є герої нашої Угорницької громади. Всі віддали вони своє життя за Україну в різних точках України, у різних частинах. Але всіх їх об'єднала сьогодні ця алея слави, куди ми встановили це 9 анотаційних дощок нашим угорничанам.
На одній із дошок портрет лейтенанта ЗСУ Василя Стефанишина. Він пішов на фронт з перших днів повномасштабного вторгнення. У лютому 2023 року, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, загинув.
Василько мій приїхав з Парижу 4 березня 2022 року, коли почалось повномасштабне вторгнення, і, не вагаючися, став на захист мами, родини, України. Я горжуся цим, мені дуже боляче, що я такого сина втратила, але я пишаюся тим, що він до кінця своїх днів був вірний українському народові.
Зворушлива історія Дмитра Ремчука, сина багатодітної родини, яку у радянські часи вивезли до Караганди. Дмитро народився вже після повернення родини в Україну. Із перших днів війни разом із братом і племінником став до лав ЗСУ. Воїн загинув 31 жовтня 2023 року від прямого влучання в бліндаж.
Це відчуття, що вони поряд з нами, дається і мені. Я ніколи не писала вірші, але в ці дні вони писались самі. І, мабуть, це Сам герой, сам мій чоловік зі мною говорив. Прийду котиком до тебе, прийду птахом в синім небі, прийду дощиком в гаю, бо з небес тебе люблю.
Міська громада докладає зусиль, щоб пам'ять про загиблих героїв була збережена. У багатьох селах уже встановлено меморіали, а де їх ще немає, обов'язково з'являться, запевняє очільник Руслан Марцінків.
194 хлопців і дівчат поховані на кладовищах нашої Франківської громади. Понад 350 сьогодні рахуються пропавшими безвісті. І ця цифра, на жаль, зростає. Це велика ціна українського Івано-Франківська і нашої української держави. Ми повинні гідно вшанувати пам'ять наших героїв. Тому в кожному селі нашої громади сьогодні відкривається такий меморіал.
Після перемоги, додав очільник громади, в Івано-Франківську планують облаштувати площу героїв. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Міжнародна спільнота Jeeps for Peace – давні партнери коломийських волонтерів. Від початку повномасштабного вторгнення іноземні друзі передали в Україну понад 500 пікапів для потреб військових. І цього разу чергова партія автівок уже прямує на фронт. Як саме допомагають союзники з-за кордону, розкажуть наші коломийські журналісти.
У Коломиї діє своєрідне відділення міжнародної спільноти Jeeps for Peace «Авто Янгол Коломия». Координує роботу Василь Мадяр. Він супроводжує машини із Європи та вже в місті над Прутом за потреби їх ремонтують і передають на фронт. Цього разу привезли 38 автівок.
Я просто дуже радий, що ми це привезли, і воно вже тут, і з тими всіми пригодами, машини старенькі, різними. Ми впорались і все доїхало щасливо. І зараз вже радий, що ми маємо що запропонувати, через те, що мені дуже часто дзвонять з автомобілями і приходиться відмовляти. Ну, я ніколи не відмовляю, кажу, десь допоможемо за нагоди. То зараз є 38 нагод.
Подружжя із американської Флориди Ніл та Шері Айснер не вперше в Україні. З початку війни активно взялися за допомогу українцям.
Once you've been here once,
Я тут для того, щоб допомагати українцям у цій жахливій війні. Коли ти хоча б раз був в Україні, ти знову хочеш повертатися сюди і допомагати. Бо у вас люди дуже хороші.
love helping you.
Я спочатку допомагав біженцям у шелтері в Польщі. Там було 600 українців, і це розбило мені серце та спонукало продовжувати допомагати. Ми залучаємо для цього все більше нових людей. Зараз дехто приїхав вперше, хтось не зміг, але допоміг нам приїхати. Дивіться, на моїй футболці є напис, що Бока допомагає Україні. Це моє рідне місто. Містяни знали, що я їду сюди, і вони створили такі футболки.
Keep doing more.
Отримати авто до Коломиї приїхали військові, серед них і іноземці.
Ми, як європейці, повинні допомагати один одному. 2 роки я бачив війну по телевізору і розумів, що наші уряди не роблять усе необхідне для припинення війни. Тому вирішив теж допомогти. На фронті складно. Нам потрібні реби. Росіяни адаптуються дуже скоро. У них є китайські компоненти. Вони мають доступ до широкого спектру частот. І те, що робилося сьогодні, не працює завтра. Ми повинні бути активнішими у захисті нашої техніки від росіян.
Я зараз в роті ударних безпілотних авіакомплексів 25-ї бригади. А я старший інженер, я відповідаю за підтримку всіх наших позицій з технічної точки зору. Ми піклуємося за наш екіпаж, щоб вони могли ефективно використовувати дрони, щоб боротися проти ворожих систем РЕБу, щоб наші дрони обходили їх і щоб ми могли ефективно працювати і зупиняти ворога.
Часто автівки, які приїжджають з-за кордону, треба ремонтувати. А волонтерська організація «Автоянгол Коломия» не завжди має кошти на ремонт. Тому і закликає всіх донатити та допомагати коштами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Коли вік не перешкода. Іван Дякур понад 20 років працював із комп'ютерною технікою, а з початком повномасштабної війни без вагань пішов до центру комплектування. Він не хотів чекати, поки ворог прийде у його дім. Спочатку йому відмовили через вік, але вже у 2023-му він таки став до лав Збройних сил України. Про шлях, що починається з рішучості, далі у сюжеті.
Про війну говорити складно, її можна тільки побачити та відчути. Так каже військовослужбовець із Прикарпаття Іван Дякур. На фронт він потрапив у січні 2023-го, хоча бажання стати на захист України виникло у нього ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Але тоді, згадує Іван, у територіальному центрі комплектування йому кілька разів відмовляли, та все ж свого він домігся.
Було 54 роки, казали, що застарий, що ти тероборону нашу приходив, теж казали, що записали телефон. Коли в 23-му році на початку мені прийшла повістка, я в'явився і пішов служити. Просто я то все сприймав як факт, війна є війна. Призвали, не служити, бо це й потрібно. І кажу, сам хотів зразу служити, тому що, не дай Бог, вони сюди би дійшли, це, повірте мені, там це є жахливо.
Чоловік одразу ж потрапив на передову на Донецький напрямок. Спочатку був Часів Яр, згодом Бахмут.
В квітні 23-го року, як ми заїхали на Часів Яр, так я практично там постійно Константинівка, Часів Яр, в тому керунку ми цей Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка. Ну, в основному ми це і наші хлопці, то тепер п'ята. Я спочатку починав служити в 419-му піхотному батальйоні. Потім мене перевели в 5-ту штурмову бригаду, тому, ну, бо я розбираюсь в комп'ютерах, там якраз я перевели на посаду командира взводу безпілотних авіакомплексів.
Саме там Іван зрозумів, війна – це не тільки бої, а й щоденна потреба в людях. І мова не лише про піхоту чи штурмові підрозділи. Військовим критично бракує спеціалістів на найрізноманітніші посади – від логістів до операторів дронів.
Якщо люди будуть свідомо до того відноситися, ну, піде в рекрутний центр, підбере собі спеціальність, що він вміє, що це, його візьмуть якусь ту бригаду, він пройде навчання, злагодження, то, ну, він не буде в піхоті, якщо він спеціаліст, розумієте? Немає зараз такого, тому що, ну, зараз спеціалістів більше цінують.
Нещодавно Іван повернувся з фронту за станом здоров'я, але служби не залишив. Нині працює у складі одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на Прикарпатті. Каже, допомагати там, де можеш бути корисним – це теж форма боротьби. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Розвивати охорону здоров'я та біомедичні науки через партнерство і досвід європейських країн. В Івано-Франківську відбулася стартова прес-конференція міжнародного проєкту Health Cities. Його мета – вдосконалити політику регіонального розвитку у сфері медицини і науки, посилити міжрегіональну співпрацю та впровадити кращі європейські практики. Проєкт також сприятиме розвитку стартапів, інновацій та наукових досліджень у регіонах. Більше у сюжеті Яни Лазорик.
В Івано-Франківську відбулася стартова прес-конференція проєкту «Розвиток галузей охорони здоров'я та біомедичних наук через партнерство міст». Програма має на меті активізувати розвиток інноваційної медичної інфраструктури, а також залучити наукову спільноту до формування політик нового рівня. Директор департаменту інвестиційної політики зазначає, участь у проєкті відкриває для Івано-Франківської громади нові можливості, як у підтримці місцевого медичного бізнесу, так і в кооперації з університетами, дослідницькими центрами та громадськими організаціями.
Це проект один із чотирьох проєктів програми Interreg Europe. Ми поступово входимо в сім'ю європейську, де ми співпрацюємо з багатьма інститутами, університетами, організаціями, міськими радами по зміні політик в різних напрямках. Ми ділимося досвідом, як працюють стартапи медичні в Європейському Союзі і як ми можемо змінити наші політики, наші програми міської ради для того, щоб адаптувати їх, щоб розвивати систему медичних стартапів в місті Івано-Франківську. Головним партнером в нашому проєкті є Сан-Кугат, Іспанія.
Загальний бюджет для Івано-Франківська становить понад 150 тисяч євро, а тривалість реалізації проєкту – 4 роки.
Упродовж цього часу планують провести низку місцевих та міжнародних заходів, воркшопів, навчальних програм, запуск медичних стартапів із серії консультацій із зацікавленими сторонами.
Основне, що в нас на меті зараз, це залучити стейкхолдерів, розповісти їм, чим проект буде корисний для них, чим вони будуть корисні для проекту. Проекти ці діляться на семестри кожні 6 місяців, і ключове завдання на перший семестр, на перші 6 місяців – це провести територіальну оцінку потреб, оцінити екосистему і визначити сильні і слабкі сторони, щоб потім подумати, де краще залучити кращі практики, які ми дізнаємося у партнерів.
Таким чином, Івано-Франківськ прагне стати одним із лідерів у впровадженні ефективної, сучасної та орієнтованої на людину системи охорони здоров'я. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
У Солотвинській громаді розширюють можливості місцевої лікарні, насамперед для реабілітації військовослужбовців і пацієнтів після важких хвороб. Тут уже відремонтували фізіотерапевтичні кабінети, а незабаром запрацює реабілітаційне відділення на 20 ліжок. У громаді переконані, якісна медична допомога має бути доступною кожному. Як саме лікарня готується до оновлень, розкаже Іванна Осташук у наступному сюжеті.
Щодня в реабілітаційному відділенні Солотвинської лікарні десятки пацієнтів. Тут допомагають відновитися після інсультів, інфарктів та травм. А ще підтримують тих, хто пройшов крізь війну. На одного лікаря припадає по п'ятеро пацієнтів.
Ми ведемо реабілітацію після інсультів, після травм. У нас тепер є багато нового обладнання. На ньому ми маємо можливість працювати і реабілітувати пацієнтів. Також у нас є ще кабінет ерготерапії. Додаткових кабінетів ми завжди раді, тому що в нас дуже сильно маленьке реабілітаційне відділення. Нам потрібні як страхові троси, страхові фіксатори на бігову доріжку. Ну, в принципі, обладнання ми завжди раді.
На Прикарпатті працюють над створенням ширшої мережі реабілітаційних центрів. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, такі відділення мають бути у кожній громаді. Попит на якісну реабілітацію постійно зростає.
Є потреба в реабілітації. На моє переконання, коли воїн приходить, повертається в громаду, кожна громада, а в нас 62 територіальні громади, повинна мати всі основи зустріти наших героїв з війни, надати відповідну реабілітацію. З цією метою ми працюємо, щоб кожний край мав реабілітаційні центри, модульні реабілітаційні центри. Зараз у нас споруджуються два реабілітаційні центри – це в Косові і в Верховині, бо це гірські краї. Надіюся, що сьогодні ми дійдемо домовленості з міжнародною організацією Move Ukraine, яка зараз особливо займається питаннями реабілітації, щоб також в Солотвинській громаді Була належна ефективна реабілітація для наших воїнів, які повертаються з фронту, які повертаються з війни.
Солотвинська громада об'єднує 12 сіл із населенням понад 25 тисяч осіб. Крім того, допомогу у лікарні отримують і мешканці сусідніх громад. Всього у структурі медзакладу 90 стаціонарних ліжок. Тут працюють відділення хірургії, терапії, педіатрії та паліативної допомоги.
Ми виграли проект МХП громади. Ми подавалися на різні проекти реабілітаційне відділення. Ми його реалізували. 30% нашого співфінансування на МХП. І зараз повністю розробляється, ми хочемо розширити, реалізувати проект реабілітації. Реабілітації для наших захисників, для наших воїнів, лікування досить. І Солотвинська лікарня має досить непоганий персонал медичний, який може надавати вже дівчата, лікарі, я наскільки знаю, проходять підготовку, дехто проходить курси. <clears throat> І це буде задіяно десь перший і другий поверх, що ми повністю зробили цю реабілітацію.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Обіцяли швидкий і легкий прибуток, а в результаті залишилися без грошей. Поліцейські Прикарпаття розслідують черговий випадок інтернет-шахрайства. Жертвою стала 39-річна мешканка Коломиї, яка втратила майже 360 тисяч гривень, повіривши обіцянкам аферистів. Деталі схеми у сюжеті Юлії Торконяк.
Мешканка Коломиї втратила свої заощадження. У соціальній мережі Телеграм жінці написав невідомий та запропонував швидкий заробіток. Обіцяв легкі гроші без зайвих зусиль.
Отримала повідомлення з приводу роботи в соціальній мережі інтернет, яке полягало у розміщенні оголошень по криптовалюті. В ході подальшого листування невідомі особи запропонували 39-річній мешканці Коломиї вкласти власні кошти, які є наявні на її картковому рахунку, для того, щоб в подальшому сумарно вивести грошові кошти, які вона вклала, та ті гроші, які вона заробила, на її картковий рахунок.
Потерпіла, нічого не підозрюючи, кількома транзакціями переказала шахраям майже 360 тисяч гривень. Після цього роботодавець зник, зв'язок обірвався, а сторінка в месенджері була видалена. За цим фактом правоохоронці розпочали досудове розслідування. Поліція вкотре наголошує – остерігайтесь сумнівних оголошень про високі заробітки, особливо у соцмережах та месенджерах.
Для безпеки роботи ваших додатків в соціальних мережах налаштуйте двофакторні аутентифікації. Прив'яжіть сім-картки оператора мобільного зв'язку до паспортних даних, що унеможливить відновити вашу сім-картку. Крім того, користуйтеся впевненими ресурсами в соціальних мережах. Перевіряйте вказані ресурси за допомогою Додатків у соціальних мережах. Перечитайте, чи наявний такий магазин, наприклад, інтернет, якщо ми замовляємо продукцію.
Пам'ятайте, жодна легальна пропозиція не передбачає передоплат, вступних внесків чи переказу коштів на незнайомі рахунки. Не втрачайте пильність і завжди перевіряйте інформацію. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Міжнародний досвід і спортивні перемоги. Юні футболісти з Долини повернулися зі словацького міста Рожнява, де взяли участь у масштабному турнірі. Понад 30 команд із різних країн Європи змагалися за першість. Долинські спортсмени виступали в трьох вікових категоріях. Про атмосферу змагань, нові знайомства і емоції у сюжеті Яни Лазорик.
Просто футбол – це такий спорт, що він мене дуже надихає.
Долинська громада реалізовує проєкт «Долаємо кордони через культуру» в рамках програми Interreg 6A Next Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Так, з 19 по 22 червня у словацькому містечку Рожнява проходив четвертий міжнародний турнір з футболу, де долину представили одразу три вікові категорії – Ю-9, Ю-11 та Ю-12, які відзначились чудовими результатами.
Призові місця зайняли кожна команда в своїй групі, скажімо. Ці молодші хлопці, які зараз тренуються, вони попали в Золоту лігу. Це, щоб для розуміння, ви розуміли, проводиться груповий етап, і на тому груповому етапі вони зайняли перше місце. І вони вийшли вже в наступний етап, це є, де зібрали всі найсильніші команди у ту Золоту лігу. І там вони зайняли третє місце. Всі дуже задоволені. Вони задоволені, вони отримали максимум позитивних емоцій, нові якісь знайомства і так далі. Тобто в цьому плані все добре.
У турнірі брали участь понад 30 команд із різних країн Європи – Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини, Румунії та України. І кожна із команд зіграла 6 матчів по 18 хвилин.
Все було дуже класно. Там були інші команди. Ми грали по 18 хвилин, бо там було дуже жарко. Один тайм. Ми грали схемою 5+1. Ну, в Україні ми граємо 30 хвилин, 20 так, хвилин один тайм, а там грали 18 хвилин цілий матч. І там було дуже круто.
Мати 11-річного Артема неймовірно пишається сином, адже під час турніру хлопчика обрали найкращим гравцем команди.
Вже приблизно 4 роки займається футболом. Подобається йому дуже цей вид спорту. Підготовка йшла впевнено, готувались до цього, можна сказати, тільки кілька днів. І дитина приїхала дуже задоволена Під емоціями позитивними. Щиро дякуємо за таку гарну поїздку.
Дев'ятирічний Влад понад усе на світі любить футбол і прагне пов'язати своє життя із цією грою. Міжнародний турнір в Словаччині став для нього можливістю набратися досвіду, отримати нові знання та знайомства. Юний футболіст задоволений результатами їхньої команди і пригадує найважчу гру зі своїми суперниками.
Проти румунців. Ми грали на другий день. Ми від них програли вроді б. Та. 2-1. Була дуже сильна команда.
Окрім напружених матчів та довгоочікуваних перемог, юні спортсмени Долинської громади мали можливість і відпочити, піти екскурсією містом та його околицями і побачити унікальні локації, костел, печеру та старовинний замок. 11-річний Дмитро ділиться враженнями від поїздки.
Там ще були такі купальні, там можна було взяти собі безплатну колу, і там багато різного харчування. <clears throat> Там була ще така сцена, там виступали різні артисти словацькі. І, ну, а ввечері ми їздили туди, аби якісь на батутах поскакати і так зайнятися своїми речами.
Щирі емоції, дух команди та здобутки нових рівнів. Все це стало частиною великої міжнародної події, яка об'єднала країни та дітей через спорт і культуру. Це відео було створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю ТРК РАІ і не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.
Це були головні новини Прикарпаття. Попереду міжнародні події. Залишайтеся з телеканалом РАІ.